Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как пройти босса. Так. Я вам покажу, как проходить маньяка. Підписуйтесь на мій канал. Так. У мене три чувака в команді. Так, нормально. Ой, добре. Так. Зараз цього Джека будемо топити. Так, ходить в мене оцей чувак. Так. Добре. Идем. В наступном видео я покажу, как проходить маньяка и Минера, как проходить. Рейму в долину. Я буду його топити. І 23 уровень. Фул атаки у мене. Ой, добре. Як він ступив. Так, нормально. Так, метеор, не. О, притяг. Так. Нормально. Подписывайтесь на мій канал, ставьте лайки. О. Пишіть коментарі, якщо вам понравилось. Ой, ще одне. Потім я вам покажу, як проходити самурая. Після самурая як проходити Сержа. Ну, якщо набереться 100 лайків, тоді покажу. Наступних босів проходити. Завтра я пройду, покажу вам, як проходити. Да, завтра покажу, як проходити блукаючого духа.
Ну, якщо набереться 10 лайків. Фу, 100 лайків. Так, все, я тут його топлю. Де мої мінки, вогники, тут мінки. Мінки в мене оброблені до кінця. Просто дві мінки. Так, барики. Тоже барики в мене є. Так. Тут ми його сюриком зафігачимо. Опача, все. Першого била, а другого зараз теж тут мінки кладемо, як завжди. Та й топимо. О, ще ліпше. Так. Ну, якщо у вас нема телепорта або нитки, навіть не йдіть грати. Або сверла. Навіть не йдіть грати. Я вам так кажу. Добре. Так. Опа. Опа. Все, я прийшов. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи!